Привіт, друзі! Сьогодні печу торт медовий і хочу поділитися з вами рецептом. Торт за цим рецептом виходить ароматний, м'який та в міру солодкий. Крем на основі вершків та згущеного молока з додаванням чорносливу. Не складний у приготуванні. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для медівника нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, мед, вершкове масло, сода, цукор, яйця. Три яйця у мене невеликі, сто п'ятдесят грамів цукру. Просто з'єднаю. сто двадцять грамів меду. Додаю вісімдесят п'ять грамів вершкового масла. Масло у мене вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Відправляю мисочку на водяну баню і буду розчиняти цукор та масло. Добре прогрію, поки весь цукор та масло не розчиняться та не об'єднаються. Цукор та масло розчинилися. Ось маємо таку консистенцію. Ця консистенція доволі гаряча. Тепер на цьому етапі вводжу одну чайну ложечку соди. Перемішую. Ось маса починає збільшуватися. Сода вступила в реакцію з медом. Вимикаємо вогонь та вводимо борошно. Борошно триста п'ятдесят грамів. Вводитиму за два рази. І перемішуємо. І решта борошна. І все швиденько вимішуємо. Тепер ось цьому завареному тісті я даю трішки відпочити та охолонути хвилин з десять. Тісто постояло, охололо. Тепер беру ще сто п'ятдесят грамів борошна і буду вводити поступово і замішувати м'яке тісто. Одразу все борошно не вводжу, а поступово. Може знадобитися і менше. Ще трішечки борошна додаю. Перекладаю тісто на стіл і буду вже вимішувати руками.
Тепер тісто нам потрібно розділити на десять частин рівних. Воно ще трохи липне, але так має бути. Інакше, якщо його забити борошном, потім коржі будуть сухі. Ділимо приблизно на десять рівних частин. З кожної частинки формую кульку. Ось такі кульки. І викладаю на тарілочку. Прикриваю тісто рушничком, аби не завітрювалося, так як тісто ще тепле і буде швидко завітрюватися. Тепер перед тим, як розпочати розкачувати коржі, я вже вімкнула духовку на розігрів. Духовку поставила на режим сто вісімдесят градусів Цельсію. І розкачую в пласт товщиною десь два-три міліметри. Ось такий корж вийшов на дві долоні. Такий розмір. Випікати буду на пергаментному папері. Якщо у вас немає пергаментного паперу, можна притрусити деко трішки борошном. Поки коржі ще ось такі м'якесенькі і гарячі, одразу вирізаю потрібну мені форму та потрібний діаметр. А ось ці рештки підуть на крихту. І охолоджую коржі на столі. Ось такої товщини вийшли коржі. Тепер можна зайве борошно серветкою прибрати. Ось так. Ну от, заготовка на торт готова. В мене вийшла ось така висота сім сантиметрів і діаметр коржів двадцять сантиметрів. Можна зробити менше коржів, але будуть більші, наприклад, двадцять чотири. Тоді торт буде менший по висоті. Зараз в незібраному вигляді висота коржів складає сім сантиметрів. Щоб ви мали уявлення про розміри торта. До начинки торта я буду давати чорнослив і обдаю його кип'ятком.
Плитку шоколада, а верніше пів плитки шоколада відправляю на парову баню, аби він топився, це для прикрашання торта. Все. Окропом обдала чорнослив, цього досить. І чорнослив потрібно повністю охолодити, аби крем наш не потік у торту. Крем у мене буде вершковий. Вершків у мене пів літри тридцять п'ять відсотків. Беріть найжирніші вершки, а ще краще домашню сметану. Згущене молоко та сік лимона. Згущеного молока можна додавати від ста грамів до двохсот п'ятдесяти грамів, в залежності якої консистенції та густоти ви хочете, аби вийшов ваш крем. Всі інгредієнти для крему повинні бути з холодильника та охолоджені. Вершки взбиваю до пишності. Як тільки вершки стали загущатися ось такої консистенції, припиняю їх взбивати. І буду поступово, потрішечки, по столовій, по дві столові ложці додавати згущеного молока. Додам ще зо дві столові ложки. Тепер додаю трішки лимона. Ось так буде досить. Перемішаю та проб'ю цю всю масу блендером декілька хвилин. Небагато, хвилинку, може дві. Ось такої консистенції вийшов крем. Згущеного молока в мене пішло сто п'ятдесят грамів. Починаю збирати торт. Змащую всі коржі, трішки додам крему на дно, аби торт не їздив по тарілці. Додаю чорнослив, прикриваю знову коржем і змащую кремом. Знову додаю шматочки чорносливу і так роблю з усіма коржами.
Рештою крему змащую верх та бока торта. Розтоплений шоколад переливаю до кондитерського мішечка. Мішечок надіваю на склянку для зручності і поливаю шоколадом. Крихти тепер потрібно подрібнити. Для більш естетичного вигляду крихти я просіваю через сито. Бока торта присипаю крихтами. Додаю завершеного вигляду торту за допомогою ось такого канта. Додала ще декілька плиток шоколаду та чорнослив і гілочки м'ятки. І ось такий вже завершений вигляд має торт. Ось такий торт маємо в розрізі. Торт вийшов м'якенький, гарно пропитався та в міру солодкий. Не приторно солодкий.